Сьогодні з нами Ігор Рейтерович. Ігор, вітаю вас.
Вітаю.
Щиро радий бачити. Ігор, дивіться, спецпосланець президента Трампа Стів Віткофф цього тижня зустрінеться з українською делегацією США. Про це повідомляє агентство Bloomberg. До речі, до того Віткофф сам сказав, що постійно зустрічався з росіянами, а зараз планує зустрітися з українцями. До цього він сказав, на столі вже мирна пропозиція. Так от, до складу української делегації входить головний завгосп країни і одночасно це ж керівник Офісу президента та колишній міністр оборони, а зараз він секретар Радбезу Рустем Умєров. Як повідомляє видання, порядок денний візиту може бути зосереджений на гарантіях безпеки для України та майбутніх двосторонніх зустрічах Путіна і Зеленського. Але деякі джерела от зараз в Вашингтоні кажуть, що перемовинами можуть, ну, головною метою цих перемовин можуть бути саме поступки або компроміси. І де та червона межа, по якій може пройти Україна. Наскільки ця зустріч взагалі буде успішною, враховуючи, що всі минулі візити Єрмака і Умєрова до США були повним провалом? І, до речі, а чому не летить міністр закордонних справ Сибіга?
Чому не летить, як вона там, спецпредставниця України в США Стефанішина, яка повинна стати майбутнім послом, так, да, в США. Вона, до речі, не літала навіть, коли була зустріч в Вашингтоні, і це була дуже промовиста і дуже показова історія. Я би тут, знаєте, з чого почав? Це перша буде велика зустріч, власне, Віткоффа з представниками України. До цього Віткофф, якщо з ними і перетинався, він перетинався в більш широкому форматі, і він не був там ключовою особою. Тобто він зустрічався особисто з Путіним, Дмитрієвим, я так розумію, деякими іншими росіянами. З українцями такого у Віткоффа не було. Тобто це перша зустріч, і вона дійсно породжує дуже багато питань. І найголовніше питання, чому саме зараз, чому саме Віткофф? Якщо він є, умовно кажучи, головним зв'язківцем між США і Росією, то він може озвучити нашій делегації, ну, те бачення компромісу, так званого, на яке готова піти Російська Федерація. І явно ж це бачення будуть озвучувати в закритому режимі. Тобто це не буде якась публічна історія. До речі, як тут не згадати заяву того ж Піскова, який казав, що ми все це будемо обговорювати так, знаєте, кулуарно, типу, ми не хочемо це публічно робити. І тут хоба, зустріч з Віткоффом, ну куди ще кулуарніше? Людина, яка відома отакими своїми діями, таким рішаловим своєрідним зустрічається з, ну, представниками України і буде говорити про якусь мирну пропозицію, яка виявляється на столі. Я, до речі, до сих пір на столі не побачив нашої мирної пропозиції, як це буде виглядати. Є уривчасті заяви щодо певних червоних ліній, але загальної картинки немає. Тепер щодо того, чи може бути ця зустріч успішна. Я от, мабуть, всіх тут здивую, може не здивую, а я, наприклад, думаю, що ця зустріч порівняно з усіма попередніми, на які літав Єрмак, вона може виявитися якраз успішною. Чому? Тому що це буде відбуватися в манері, в якій Єрмак дуже любить працювати. В нього ж не дарма є...
Ігор, вибачте, що переб'ю. Це фактично зустріч двох ділків, таких двох рішал.
Да, ну я ж тільки хотів сказати, що Єрмака є таке прізвисько, ну так ходить там в київській тусовці, да, політичній, значить, Решельє, да, тільки не Рішельє, а Решальє, да, тобто той, який рішає. І от тут, дивіться, тут реально зустрічаються дві людини, які віддають перевагу таким кулуарним домовленостям, особистим якимось переговорам, дуже-дуже закритому порядку денному, який якби невідомий від самого початку, і щось там відбувається дуже довго, багато годин за закритими дверима. Вони навіть з однієї сфери прийшли, тільки, ну, <laughs> давайте заради справедливості скажемо, що у пана Віткоффа рівень там <laughs> в сотні разів вище. Ну, це такий людина, яка працювала в сфері нерухомості, але це сфера нерухомості, ну, топових, топових міст Сполучених Штатів та й взагалі світових міст. Тобто в нього всі були там якісь угоди на мільйони, десятки мільйонів доларів. Ну, Єрмак теж ж прийшов зі сфери нерухомості, тільки в нього були ларьки, <laughs> да, які, власне, кіоски, які були, власне, в Києві, але він там працював. Тому я от якраз не здивуюся, що вони можуть знайти навіть певну спільну мову. Принаймні ніхто там Єрмака в коридорі тримати не буде. І явно, якщо вони будуть робити фотографії, ці фотографії будуть в такій обстановці, яка Єрмака буде влаштовувати. Тобто йому це буде приємно, мабуть, в цьому плані. А от які результати будуть цієї зустрічі, отут в мене є дуже-дуже велике побоювання. Тому що я не здивуюся, якщо там дійсно почнуть передавати якісь хотілки від росіян, і Віткофф, як людина, яка з росіянами вже багато разів спілкувалася, буде говорити, знаєте, так, от поклавши руку там, не знаю, на плече чи на коліно пана Єрмака і говорячи там: Андрію, я тобі як друг раджу, отут росіяни можуть поступитися, а отут вони не поступляться, тому вам треба тут подумати і зробити якісь кроки. Да, я розумію, що це важко, да, я розумію, що це не дуже справедливо, але це треба. Ми ж заради великої мети. Дональду вже в жовтні повинні вручати Нобелівську премію миру, але без завершення російсько-української війни її не вручать. Да? Так що от така розмова може бути, і вона якраз трошки лякає. Чому? Тому що ми летимо туди без своєї якоїсь позиції, яка публічно озвучена і від якої ми не будемо відступатися. Вона дуже плаваюча.
От вчора вийшла стаття в The Financial Times, да, там був описан план гарантій для України, мирний план так званий. У мене одне питання виникає з приводу цього плану. Чому це план Європейського Союзу? Де наш план? Чому ми свій не презентували? Я не кажу, що його візьмуть прямо за основу, його можуть навіть розкритикувати, але ми ж повинні перехопити ініціативу. Нічого такого ми не бачимо, і тому цей політ Умєрова і Єрмака до Сполучених Штатів, ну, він зараз трохи напружує. Ну, це м'яко кажучи. Бо я не здивуюся, якщо дійсно прилетять і скажуть, ну, ми дуже близькі до миру, є пару там моментів, давайте як дорослі люди про ці моменти поговоримо. От. І далі почнеться якась накачка.
Ну, до речі, я вже бачу, як позитивні блогери починають підготовлювати, що це можливість закінчити війну. Але ж цікава історія. Не закінчити війну, а дати можливість за наш рахунок отримати Трампу Нобелівську премію. Давайте казати відверто, війна не закінчиться. Але мене дійсно дещо дивує. Ну, по-перше, не летять офіційні особи. Летить спецпредставник Зеленського Єрмак зустрічатися зі спецпредставником Трампа. Так, дійсно, обидва рішали, обидва знайомі з поняттями мутки і можуть знайти тут порозуміння. Бо в Вашингтоні Єрмака не сприймають. Але мене в цій ситуації, от я підтверджую, також дивує, що не тільки відсутній наш план, а взагалі відсутня українська позиція. Постійні заяви про те, що ми чекаємо від Дональда Фредовича. Це супер, що ми чекаємо. Це супер, що вони знайшли оцей інструмент, щоб постійно підсвічувати його. Супер. Але де дійсно наша позиція? І отут мені здається, що ця позиція буде виглядати дуже кволо, особливо коли Віткофф достане деякі теки і покажуть їх. Ну, про це не каже тільки ледачі, а в Штатах кажуть, що летить саме Єрмак і саме Умєров.
Да.
І коли достануть ці теки і покажуть, а там багато чого цікавого, і скажуть, давайте домовлятися. Бо інакше ми будемо тиснути так. І от тут головне зрозуміти, що будь-який компромат проти Єрмака, Татарова, Зеленського, кого завгодно, Шафіра, Міндіча, Україна може пережити. А от якщо вони під тиском цих тек приймуть рішення, яке вийде нам боком, я думаю, що Україна це нікому не пробачить. І це треба розуміти. Але
Ну, Да, дивіться, я отут думаю, що Зеленський дійсно в дуже складній ситуації, він на певній розтяжці, да, бо може бути така історія, коли йому прийдеться обирати, і цей вибір буде не надто приємний для нього. Але йому його прийдеться робити. І я, до речі, там от, шановні глядачі пишуть, що Зеленський ніколи не поставить підпис, там, наприклад, під здачу територій. Так, розумієте, в цьому ж і суть. Можна же все це зробити так, що не Зеленський буде щось підписувати, він, ну, не він буде щось, власне, визначати. Це може бути Верховна Рада, це може бути хтось інший, це може бути взагалі завершення війни без якоїсь мирної угоди, але на якихось умовах, які нам не надто сильно будуть подобатися. Так що до цієї зустрічі з Віткоффом треба дійсно дуже уважно придивлятися і особливо придивлятися до того, що буде після. Які будуть заяви, який буде настрій, які будуть обличчя, і наскільки оптимістичним в цей вечір буде Трамп після того, як йому Віткофф доповість, що він про все домовився з людиною, яка приймає рішення в Україні. Давайте так будемо називати.
І таке теж.
<laughs> Так.
До речі, з питання того, що кажуть, не все нам сподобається, Зеленський не все може підписати, а я вам скажу більше того, а хто підписував Хасавюртовські угоди? Може, президент Ічкерії? Ні, його вбили тоді, Джохара Дудаєва. Може, президент Росії? Ні. З боку Росії підписав генерал Лебедь, з боку Чечні або Ічкерії підписав Масхадов. Тому, як кажуть, злі язики з Банкової Сирського тримають не просто так. Це для розуміння. А для того, щоб взагалі відокремити Володимира Олександровича, який любить казати, це ж не я, це ж все вони, це ж бояри погані, цар в нас дуже добрий. То Раду зараз нагибають і намагаються, щоб вона за щось проголосувала. Але щось Рада поки не нагибається. В мене був в ефірі Володимир Ар'єв, який підтвердив, що депутати після того, як їх примусили поїсти лайна двічі, спочатку голосуючи за 12 414, а потім голосуючи в зворотній бік, і навіть не вибачилися, а потім до них підходили колишні риги, ОПЗЖшники, і казали, вам хоч щось заплатили за це? Ні, ну ви лошари. То зараз всі вони кажуть, ні-ні, другий раз ми розуміємо. Це в минулий раз вийшли з картонками, а зараз вийдуть без картонок і зовсім з іншими аргументами. І це багатьох лякає, справді лякає, тому що не всі наскердували так, щоб втікти з України. І це теж багато хто розуміє. Тому уважно слідкуємо за тим, про що домовляться в Нью-Йорку, а потім будемо дивитися, як деякі говорячі голови і телеграм-канали будуть на це реагувати. Якщо прогрів почнеться, зрозуміло, що відбулося. Ігоре, До речі, спецпредставник Трампа Віткофф також заявив, що Путін хоче завершити війну. У мене відчуття, що вони всі потрохи там дивляться в очі Путіну. Мирна пропозиція на столі, сказав він. В той же час Зеленський заявив, що зараз росіяни дають негативні сигнали щодо зустрічі і подальшого розвитку мирних подій. То ми розуміємо, що, як казав Трамп, там за 2 тижні повинні відбутися зустріч Зеленського з Путіним, вона не відбудеться. А також щось мені підказує, що анонсовано завершення війни, яке дуже помітно почали прогрівати чим суспільство, теж найближчим часом не буде. Чи я помиляюсь?
Ну, ні, я теж поки не бачу таких перспектив. Ну, як мінімум, до зустрічі Путіна з Сі Цзіньпінем нічого не буде. Це раз. Це початок вересня. Далі Путін за традицією скаже, йому треба час подумати. <laughs> Це два. Скільки це буде тижнів, ми поки не знаємо. Заява Віткоффа про те, що Путін хоче завершити війну, так слухайте, так я вірю цій заяві. Путін дійсно хоче завершити війну. Проблема в тому, що да, він просто хоче її тупо закінчити на своїх умовах, які категорично не влаштовують нас, тому що це знищення України.
На своїх умовах.
Ну, ми ж це розуміємо. Да? Ми теж хочемо закінчити війну на своїх умовах. Ну, щоб вони забралися геть, виплатили репарації, видали всіх військових злочинців і зробили багато інших речей. Тому тут питання не в тому, що хтось хоче чи не хоче, а питання в тому, чи зможуть ті ж Сполучені Штати Путіна змусити війну закінчити. От дуже важливий момент. Але в найближчі 2 тижні я поки би не очікував якогось великого прориву. Тим не менше, вже до середини вересня Трампу прийдеться виходити і якось пояснювати свою позицію, що він буде робити далі. Тобто я продовжу стояти на тому, ну це моя, звісно, суб'єктивна думка, що просто помахати рукою і вийти з усього цього Трамп не зможе. Він занадто сильно заліз, занадто все це на себе прив'язав, і якщо він це зробить, то самі американці скажуть, що ти взагалі що ви робиш, да? Це ж ну, повне позорисько. Тому йому прийдеться все ж таки якісь рішення приймати, і знов-таки, отут запопадливість нашої влади, давайте так, от речі своїми іменами називати, може якраз нам зіграти на користь. Тому що Трамп щось захотів, ми типу відразу спробували підлаштуватися. І відповідно йому навіть чіпитися поки нема чого до України. Ми виконуємо все, що він каже. І йому прийдеться чіплятися виключно до Росії, тому що Росія не робить ні чорта, давайте відверто говорити. І от тут от для нас може бути певне вікно можливостей, для нас може бути певний шанс, але от знов-таки питання, в нас план є на цей момент, ми готові його теку дати президенту США і сказати: пане президенте, а ми всі все для вас підготували, хай там Держдеп подивиться і так далі. От давайте так зробимо. Європейці, до речі, от ми іноді сміємося, але наскільки мені відомо, вони своє бачення достатньо чітке і у вигляді коротенького документа Трампу залишили, як вони це бачать.
Приймай, не приймай, інше питання. Вони це зробили. Вони принаймні, ну, прорахували якийсь там варіант. У нас до сьогоднішнього дня чомусь цього варіанту немає, і, ну, для мене це дивно. Якщо ми вже погоджуємося на якісь умови з боку США, то треба принаймні тоді максимум всього витискати і намагатися це якимось чином скористатися. Ну, я поки такого не бачу. Може, коли там півень кудись дзьобне, то швиденько заворушаться і, власне, почнуть цими питаннями займатися. Хоча, дивіться, ще один момент. Ну, оскільки я ж маю відношення до різних цих експертних кіл, там, аналітичних і так далі, я знаю, що в Україні є напрацьовані на сьогоднішній день сценарії. Вони розроблені, вони опубліковані, вони передані, власне, в Офіс президента. Ну, але вони всі помирають на етапі або там заходу в один кабінет, і з нього вони вже не виходять. Причому це ж все дається безкоштовно. Хлопці, беріть, користуйтеся. Ми ж за країну думаємо, от візьміть, да, може щось вам знадобиться. Розписані, розроблені, варіант А, варіант Б, варіант С, як це зробити? Тиша, от просто тиша. Я, чесно кажучи, такого не бачив при жодному іншому президенті, навіть, я зараз страшну річ скажу, навіть при Вікторі Януковичі. Там іноді навіть йому якась аналітика заходила, якась була реакція і принаймні дякували. Да? Зараз це просто тотальна тиша і тотальне ігнорування будь-якої думки, яка йде якби ззовні. Причому вона абсолютно не антивладна, абсолютно ні, да? Вона абсолютно проукраїнська, але, ну, 5-6 менеджерів краще знають, як приймати рішення.
До речі, з менеджерів залишилось тільки двоє, всі інші вже з підозрами і звільнені. До речі, треба змінювати формат. Один-два успішних менеджера. Чому успішних? Що ще не отримали підозру в корупцію. Але це тимчасово. Хочу дві ремарочки сказати. Перша ремарка про запопадливий голос. От тут про запопадливість влади. От тут ідеально підходить просто цитата митця. Лунає запопадливий голос натовпу. Дональд Фредович, нирки рви, вони горитимуть. Чиї нирки рвати, це ми розуміємо. У бункерного. Але якраз от такі поради йому знадобляться чому? З вересня починається політичний сезон, всі повертаються з відпусток в Штатах, а ще там починається передвиборча гонка до парламенту, в Сенат і до виборів в Конгрес. Вона буде тривати до листопада наступного року, але починається вона саме в вересні. І демократи готуються грати в цю гру по повній. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що спікер Палати представників Джонсон заявив, що якщо вони програють ці вибори, то президентський термін Трампа обмежиться 2 роками. Демократи, це його слова, демократи не втратять цю можливість.
Так.
Ми це фіксуємо і розуміємо. Республіканці теж. Тому Дональд Фредович буде повинен просто займати більш жорстку позицію до Росії, а нам це на користь. І друге, коли кажете про репарації, пане Ігоре, ви знаєте, я пам'ятаю, як казали колись про контрибуцію. Ні ви, ні, представники влади. Про контрибуцію вже не йде. Про репарацію теж мовчать.
А про компенсації теж не говорять. На позаминулому тижні я говорив з деякими чиновниками Євросоюзу, і, до речі, ми заговорили і про відновлення країни. Вони кажуть, дуже пасивна позиція України. Ви зараз виглядаєте як ті самі попец, щенята, але цуценята, але ви повинні бути стафами, потужними стафордширськими тер'єрами, які рвуть, амстафи, які рвуть всіх. І я кажу, ну, а виглядаєте ви не як амстафи, а як йоркширські тер'єри. І це зовсім інше. Ви повинні просувати свій порядок денний. Бо неважливо, як закінчиться цей етап війни, але якщо у вас не буде грошей на відновлення, ви вже програли. І це, до речі, кажуть європейці, що ми вже програли, якщо ми не отримуємо грошей. Тому це треба, цей наратив потрібно не тільки озвучувати, а й просувати свою позицію, на які гроші ми будемо відбудовувати країну. І це дуже важлива тема. На жаль, про неї мовчать.
І, до речі, її можна легко достатньо вирішити, враховуючи, що можна подавати окремі позови в європейські суди, щоб вони там доходили до певного рівня, а потім, навіть якщо росіяни повернуться, ну, до клубу цивілізованих країн, будь-який прильот когось з росіян кудись там в європейську країну, автоматично арештоване майно, літак, там і ще якісь там речі. І це може, в принципі, створити, ну, таку систему прецедентів, яка нам дозволить як мінімум частину грошей собі повернути. Але, ну, я дійсно не чув, що ми щось на цьому, ну, в цьому плані робимо на державному рівні. Можливо, там на рівні, до речі, окремих компаній. Компанії працюють, вони наймають юристів, у нас є вже прецеденти, як відсудили там за Крим, ще за що, але це не державна лінія, да, це лінія приватного бізнесу. Так не повинно бути. Тут повинна бути підтримка зі сторони держави, це повинно бути організовано все разом. Якщо якийсь українець просто подає позов проти Росії в якомусь європейському суді, він повинен, просто громадянин України, да, він повинен мати повну підтримку зі сторони держави, тому що його прецедент може потім державі принести мільярди, які ми за цим прецедентом просто здеремо там з тієї ж Російської Федерації. Ну, я просто боюся, що в умовах зміни старого нового Кабміну про це тупо забули. І ті люди, які повинні були цим займатися, вони якби про це забули і зосередилися на санкціях, тим більше, що це такий цікавий інструмент, його можна в різні боки, да, значить, там, зовні, внутрішні. А про відшкодування, ну, подумаємо потім. От війна закінчиться, ми потім про це подумаємо. Але ж росіяни при цьому всі умови, всі компроміси вимагають повернення грошей, розморозка грошей, ніяких репарацій, ніяких виплат, ну, типу, зняття санкцій і так далі. Ну, і може бути так, що війна закінчиться, а європейці скажуть, а що ж ви це питання не піднімали? Ну, ви ж якби не просили, тому...
Логічно. До речі, з питань санкцій, Ради Європи по правам людини, він уважно слідкує за тим, як накладаються санкції. Зараз він каже, помітно, що Україна припинила практику репресій в вигляді тортур по відношенню до політичних опонентів. А вони слідкують дуже уважно, тому що у нас же повинні відкритися перемовини. І саме всі розуміють, що це буде заважати. Але якщо навіть відкриються перемовини, хтось чекає просто, о, відкрився кластер, можна накладати санкції. Як відкриється, так і закриється. І публічно про це буде заявлено чому. Буде один в один реакція, як сталося з законом 12414, коли наша влада вирішила погратися в атаку на НАБУ і САП. Закінчилося для неї дуже погано. Але мені здається, що то лайно, яке вони зжерли, їм вистачило для того, щоб зрозуміти хибність своєї логіки. Сподіваюсь, більше таких помилок не буде. Європейці уважно слідкують за всіми подіями. Друзі, а я звертаюсь до вас. Будь ласка, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментарі і поширювати відео. Це важливо. Я щиро дякую вам за те, що ви підтримуєте канал. Але без вашої підтримки канал не витягне. Тому, будь ласка, вподобайка, файник або лайк, як підтримка від вас каналу. Це потрібно. Так працюють алгоритми YouTube. Дякую вам за це. Підпишіться, це скоріш вам потрібно, тому що каналу вже є 600 тисяч підписників і дуже інтенсивно додаються інші підписники. Але ви гарантовано тоді будете отримати всю інформацію першим, і це важливо. Окрім того, не забувайте поширювати відео і напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, пишіть місце свого знаходження. Товариш майор не буде на це дивитися, а ми проаналізуємо і будемо знати географію наших глядачів. Пишіть, це важливо. І окреме прохання. Підпишіться, будь ласка, на канал «Цинічна політика», канал Ігоря Рейтеровича. Теж будете знати більше. Повірте, зараз такі часи, коли інформація зайвою не буває. Дякую.